Включаємо спортивний режим. Надо розвернутися на спортивному режимі, стартануть. Просто. Так, акуратненько. Сьогодні в нас на огляд шедевр серед електромобілів. Унікальний автомобіль на сьогоднішній день — це Lucid Air Grand Touring. Сьогодні ми його більш детальніше оглянемо, розкажемо про його функціонал, про його технологічні рішення, інновації, можна так сказати. Також його порівняємо щодо комплектації, розкажемо все, що знаходиться в цій комплектації. Це комплектація у нас Grand Touring, на даний момент вона максимально рахується. Також порівняємо його з іншими конкурентами і також вийдемо на дороги, розкажемо, як він себе веде в русі, і більш детальніше покажемо салон. Тому пішли. Тоді давайте почнемо по черзі. Для початку давайте подивимося щодо історії цього бренду, взагалі, як з'явилася ця компанія, як з'явився цей автомобіль. Lucid заснований був у 2007 році і спеціалізувався він на виготовленні батареї для інших брендів електрокарів. Потім вони таки в 2016 році вирішили, а чому не побудувати своє, і побудували. По факту автомобіль почав серійно випускатися з вересня 2021 року. Тому ми його зараз оглянемо більш детальніше зовні. По факту в нас автомобіль йде в двохкольоровій гамі, у нас білий крутий колір перламутр. Далі є на вибір по комплектаціях, можна взяти, як в нашому варіанті, срібна криша. Також можна взяти варіанти там, де буде автомобіль повністю в один тон кольору. Але як по мені, вона більш так симпатичніше виглядає. Далі ми поговоримо про комплектації. На даний момент є тільки 4 комплектації, які можна купити на даний момент. Перша базова комплектація, в неї потужність 430 кінських сил, в неї запас ходу в районі 600 км, і до сотки вона їде там всього-то за 4,5 секунди. Далі наступна комплектація — це Touring. Автомобіль має в районі 623 кінських сил і запас ходу в районі там 650 км. І вона їде до сотки за 3,4 секунди. Далі це така комплектація, як у нас, це Grand Touring. А в неї 819 кінських сил і запас ходу на 830 км. І до сотки вона їде там за 3 секунди, чуть-чуть навіть менше. А потім це максимальна комплектація, спортивна версія — це Sapphire на 1234 кінські сили і запасом ходу до 700 км, із-за того, що автомобіль більш потужніший, і їде він за 2,6 секунди до сотки. Це, в принципі, як Tesla Plaid, навіть чуть-чуть краще. Тому, до речі, ось щодо конкурентів. Те, що я бачу із конкурентів, це та ж сама Tesla, але вона там по швидкості, можливо, там з деякими комплектаціями по запасу ходу ще може потягатися, але не може потягатися щодо технологічних рішень і щодо інтер'єру та і екстер'єру цього автомобіля. Набагато преміальніші матеріали використовуються і набагато, на мою думку, набагато цікавіший зовнішній вигляд. Далі, щодо конкурентів, можна розглянути це той же самий Mercedes, який може вже потягатися щодо інтер'єру, щодо використання преміальних матеріалів, але не може потягатися ні швидкістю, в принципі, ні запасом ходу, тому що, ну, там в EQS максимум вона може проїжджати реальних в районі 400, ця може проїжджати реальних в районі 800. Тому щодо їх конкурентів, на даний момент я, ну, із такого поки що нічого не бачу. Це інновації, які входять і в майбутнє, і з Lucid можна використовувати електромобілі вже не тільки на короткі подорожі, там, точніше поїздки по місту тільки, а вже можна планувати якісь поїздки на дальні дистанції, тому що цей автомобіль заряджається до 80% на швидких зарядках за 20 хвилин, може, ну, як мінімум може використовуватись, точніше заряджатися. І тут перевага те, що ви можете їхати 800 кілометрів, 20 хвилин зарядилися і ще там в районі 600 можете проїхати. Тому на дальні подорожі це максимально зручно. Далі щодо комплектації, у нас комплектація йде Grand Touring, до неї є вибір щодо дисків. У нас тут стоять 21 диски, це максимальні, можна взяти 19 диски, вони будуть більш комфортніші в їзді, як, наприклад, до наших доріг. Далі щодо його технічних характеристик, автомобіль на даному варіанті у нас повний привід, автомобіль має потужність 819 кінських сил і розгін до сотки має рівно 3 секунди. Також щодо цих технічних характеристик, чим цей автомобіль має перевагу щодо конкурентів, цей автомобіль на одному заряді проїжджає в районі 830 км на одному заряді. Тут є перевага, тому що щодо конкурентів, автомобіль ніякого класу, тим паче люксового класу, він не має ніяких таких максимум там по 500-600. У нас 800 на одному заряді. Так, зараз ми його оглянемо по колу, більш детальніше оглянемо його зовні, оглянемо його технологічні рішення, знайдемо хоч половину радарів, тому що, як зазначено в Lucid, тут йде в нас більше 30 радарів щодо автомобіля, що він бачив все. І це перевага, тому що цей автомобіль має функцію автопілота, і він може їздити в русі максимально спокійно сам. По факту у нас йдуть максимальні фари, це мікро-LED фари. Вони настраюються в нас під стиль їзди, вони піднімаються, опускаються, якщо це потрібно. Вони настраюються щодо поворотів, вони повертають, куди вам потрібно буде. Також є перевага те, що вони розуміють, яка на вулиці погода, і так само вони свою яркість вони або приглушують, якщо це не потрібно, в принципі, або збільшують так, щоб не сліпити інших водіїв. Також у нас тут є це типу поворотники йдуть, і одночасно це днівні ходові огні. Також ці Поворотники, вони використовуються як воздуховоди, вони йдуть, воздух заходить сюди, виходить через диск, це для аеродинаміки. Так само біля фари. Заходить сюди, виходить зверху через капот. Потім оглянемо, тут у нас стоїть дуже багато радарів по автомобілю. Це дозволяє нам ну, керувати це адаптивним круїзом, вона сама все розуміє, вона бачить, коли ви підходите, наприклад, вона це все розуміє, вона відкривається, коли ви все підходите. Також вона налаштовується для їзди. Потім у нас по автомобілю є ну, камери 360, зараз нікого не здивуєш, тут більше 23 камер в автомобілі, вони бачать все. Максимально ви, коли б навіть повертаєте, там, включаєте показник правого повороту, у вас включаються сліпі зони тут і тут камера. Це велика перевага, тому що інколи сліпі зони, датчик сліпих зон не дозволяє там зрозуміти, наскільки далеко автомобіль чи недалеко, камери дозволяють. Це перевага. Також в автомобіля є крута функція, це дотяжки дверей. Максимально зручно по автомобілю. Потім у нас йде, ну так само на задніх дверях, це нікого не здивуєш. Потім у нас йде крутий задній вид автомобіля. У нас є максимально крутий спойлер, який вони зробили, який не наляписто виглядає. Там вони зробили це як кришку багажника. Також у нас йде суцільний стоп. Суцільний стоп, він круто виглядає, ми його покажемо, як він ввечері виглядає. Це суцільна лінія і не одна. Також тут вони встроєні поворотники. Тому максимально круто виглядає і що вдень, коли включені там поворотники, там габарити, тому подібне, що вночі воно прям підсвічується вся ця полоса. Щодо лючка зарядки, він знаходиться тільки з водійської сторони. Для мене це, я думаю, вони могли б придумати і з правої сторони за такі гроші, якщо чесно. Ну, придумали з лівої сторони, то будемо паркуватися тільки з лівої. Він відкривається, або можна його відкрити з ключа, можна його відкрити так само з додатку, можна його відкрити через центральну консоль, з якої це все керується. Або, в принципі, натиском руки він відкривається. Так само, щоб його закрити, можна чуть-чуть зверху, знизу підійти, і він закривається. Тому далі ми поговоримо щодо багажників цих автомобілів, тому що їх два. Зараз поговоримо про передній. Його можна відкрити що з середини, саме з центральної консолі, також його можна відкрити саме з ключа. Тут можна на ключ натиснути, і вона відкривається. Тому в нас тут багажник має об'ємом 200 літрів. З виду так не скажеш, що воно таке велике, але в нас тут є такий фальшпол, який дозволяє там багато що покласти. І, в принципі, це максимально зручно, тому що, я думаю, його більше будуть використовувати для... Ну, його будуть більше використовувати, ніж задній багажник, тому що це максимально зручніше, тому що знову натиснули, І він закривається. Також зараз переглянемо щодо заднього багажника. У нас по факту він об'ємом 400 літрів, там 400 з копійками. У нас є тут додаткова ніша фальшпола, що дозволяє там більше покласти. Також у нас є такий портфельчик для зарядки, люсідовський, оригінальний, тому він ідеально зроблений тут ставати в нішу. І далі в нас йде така також невелика ніша для невеликих речей, щоб вони не тіліпалися по самому багажнику. Також у нас же ж зверху йде суцільний стоп. Коли піднятий багажник, немає таких додаткових. Це, в принципі, неправильно, і Lucid додали додаткові стопи. Вони є поворотники, якщо ви десь будете стояти на аварійки, вас будуть не тільки бачити стопи, а будуть бачити і аварійки. Тому ми також покажемо, як воно виглядає ввечері. Далі ми тоді переходимо в салон цього автомобіля, бо я вже, в принципі, хочу на ньому покататися, відчути цю швидкість з 0 до сотки за 3 секунди, 819 коней під педаля. Це, я думаю, буде круто. Тому переходимо. Коли ми сідаємо в автомобіль, перше, що нас зустрічає, це кермо. Кермо максимально круто зроблено, воно має не так, як всі сучасні електромобілі, має всі сенсорні кнопки, в них вони є механічні, що перевага, це в нас є максимально зручно. Також щодо адаптивного круїзу і регулювання мультимедії, тут є механічні кнопки. Це, на мою думку, це перевага, бо пересідаючи з інших автомобілів, там звичайного ДВС, то це може бути незручно для когось. Також звернемо увагу на велику приборну панель таку. Вона розділена на три частини. Це центральна частина — це спідометр, всі допоміжні системи, що йому потрібно. Також навігація, мультимедіа, допоміжні, щоб дивитися. Також все, що є в звичайних автомобілях, регулювання, те, що тут дуже багато крутілочок, у нас зроблено з цієї сторони. Тут відкривання багажника, ну як багажника, капота багажника. Його так само можна закрити. Закривання, відкривання автомобіля і закривання, відкривання лючка. Так само ближнє світло налаштовується і там ті ж самі дворники і тому подібне. Далі ми переходимо щодо центральної консолі цього автомобіля. Тут вже налаштування повністю всього автомобіля. Так само, як і від вибору, що можна відкрити. Тут от лючок можна відкрити для зарядки, так само його можна закрити. Також тут є перевага щодо сидіння. Ми можемо налаштовувати сидіння як із ручної частини, як у класичних автомобілях, так само можна тут налаштувати вже більше режимів щодо Комфортної їзди можна налаштувати прям все, що потрібно. Також у нас в цій комплектації ми маємо щодо вентиляції сидінь, ну підігрівом вже нікого не здивуєш, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, також у нас є функція масажу. Масаж у нас є на 5 режимів. В кожного режиму в нас є там темп масажу, можна вибрати, як вам більше подобається. Тому тут максимально це комфортно. Також з цього екрану в нас налаштовується не тільки сидіння, в нас налаштовується і кермо. Його можна, як вам зручно, вверх, вниз, вперед, назад. Тому це прикольно. Не потрібно тут десь шукати, а все з екрану. Для мене це перевага. Комусь я там знаю, що це незручно може бути. Всі, всі привикли тут налаштовувати. А також у нас є можливість налаштування дзеркал. Ми тут вибираємо дзеркало, ліве, праве, і це максимально зручно далі налаштовуємо. Далі у нас на цьому екрані можна вибрати режими їзди. Це у нас звичайний режим, тут їх три, швидкий і спортивний режим. В принципі, тут він навіть показує, що потрібно підтвердити, що ви хочете включити саме швидкий режим, бо автомобіль їде до сотки за 3 секунди, це дійсно відчувається. А далі, щодо екрану, тут є перевага, як мінімум, що можна з маленького дисплею цього там вибрати там музику, радіостанцію, там навігацію, тож саме тут можна вписувати, що максимально зручно, не потрібно тягнутися сюди. Також, коли це все вибрали, то можна вивести його знову наверх, щоб воно не заважало, і далі вибирати собі режими, як вам буде зручніше там користуватися цією функцією. Потім так само в нас є така ніша, про яку мало хто знає, можна натиснути цю кнопку. Поговоримо щодо ніші для речей. У нас є місце таке, воно зроблено закрите дерев'яною вставкою, це натуральне дерево, воно з'їжджає назад. У нас є тут велика ніша, туди можна покласти свої речі, також два місця для зарядки телефону, вона бездротова зарядка, також два місця для стаканів. Максимально комфортно зроблено, не потрібно там тягнутися, бо в деяких автомобілях це інколи буває там туди потягнися, сюди потягнися, це некомфортно. Тут якраз воно під рукою. Потім ця ніша, мені, до речі, дуже дивно, куди вона з'їжджає, тому що у нас тут ніша зроблена з великим таким карманчиком, а ця суцільна дерев'яна частина, я не знаю, куди вона там дівається, пропадає. Далі, в нас тут ніша для маленьких речей, також є такий ведмідь намальований.
Це ще одна така пасхалочка щодо, що це автомобіль зроблений в Каліфорнії, як мінімум розроблений, тому що головний офіс них в Каліфорнії. І таких маленьких ведмідів знаходиться по автомобілю більше 30 штук. Вони тут є і на сидіннях, ми ззаді їх покажемо. Також там, якщо з-під лобового дивитися, видно за приборкою, що є ці всі такі паскалочки маленькі. Також у нас на цьому екрані можна регулювати клімат-контролем, що водія, що пасажира, ну і задній ряд сидінь. Це максимально комфортно зроблено, тому можна підібрати також, якщо для когось це буде некомфортно. Ті, хто привикли там їхати і не відволікатися, там, щоб вибрати там тепліше або холодніше, в нас є механічні кнопки, що дозволяють це, в принципі, комфортно, тому що зараз більшість сучасних автомобілів, електромобілів, вони вже роблять все сенсорне, що потрібно там шукати десь налаштування. Тут можна або з екрану, або вже механічними кнопками. Тому тут від мене перевага. А також у нас можна так само є крутілочка щодо звуку. Тому що щодо звуку максимально комфортно, тому що, наприклад, водій то може це все зробити там з керма і не відволікатися. А щодо пасажира, якщо він захотів там додати гучність, він же ж не буде лізти до керма. Тому тут, в принципі, перевага. Не потрібно там знову шукати це все на екрані. Музика, до речі, тут максимально зроблена круто, тому що в автомобілі більше ніж 30 колонок знаходиться по самому салоні. Звучить прям ідеально. Я, якщо чесно, ще ніколи не сидів в такому автомобілі, в якого така чистота звуку і максимально комфортно це все знаходиться тут. Тому більш детальніше проговоримо про салон. Він виконаний з натурального дерева, алюмінія, алькантари, натуральної шкіри. Воно дуже круто виглядає, тому що в нас автомобіль іде двохкольоровий. Спереду у нас більш такий агресивний стиль, таке все чорне, брутальне, що зроблено для того, щоб більш так сконцентрованим бути на їзді, на швидкій швидкості. Ззаді в нас, якщо ми звернемо увагу, у нас автомобіль ззаді має світлий тон, що таке має більш розслабленість, тому що ззаді місця дуже багато і можна їхати і максимально відпочивати. Тому зараз ми перейдемо на задній ряд сидіння і детальніше все покажемо. Далі ми переходимо на задній ряд сидінь. Нас зустрічає крутий білий такий колір задніх сидінь. Це максимально прикольно виглядає, тому що чорний у нас такий більш агресивний, ззаді такий більш елегантний, я б сказав би. А далі те, що кидається в очі, це величезна скляна така криша, яка тягнеться з заднього ряду повністю і аж, ну, тут перегородочка, звісно, заважає, але максимально круто виглядає, вона така суцільна скляна криша, дуже круто виглядає. Потім, що в нас ще є? У нас ззаді йдуть шторки.
які опускаються, якщо потрібно, вони піднімаються. Так само у нас є шторка ззаді, тому максимально це комфортно зроблено, щоб сонце там не попадало і вам можна було їхати і максимально зручно. Також, що у нас тут є по задніх сидіннях, це підлокітник з підстаканниками, в принципі, і з такою маленькою нішею. І далі у нас є зарядка для телефонів, якщо потрібно. Також ніша, вони, в принципі, дуже багато ніж поробили тут, ззаді. І керування щодо клімату, і також підігрівом задніх сидінь. Щодо клімату, у нас є такі, перше, що виділяється, це підігрів сидінь, який можна включити окремо на правого і лівого пасажира. І в нас підігрів сидінь є ще центральний. Центральна частина гріється, тому можна що включити з екрану підігріви, що їх тоді тут виключити. Але центрального буде чуть-чуть припікати, тому що центральний виключається тільки з екрану. Далі в нас керування кліматом задніх пасажирів, тому тут максимально все комфортно. Температура, швидкість вентилятора і куди воно там буде дути. Або можна автоматично вибрати і все. Також не тільки тут можна керувати кліматом, у нас ще є шторка задніх сидінь, що її можна або відкрити, якщо це потрібно, вона показує, як вона з'їжджає. І так само закрити від заднього ряду сидінь. Так, зараз ми за кермом авто, проїдемося, подивимося, як він веде себе в русі. Також покажемо його технології. Наприклад, щодо камери 360, які можна в реальному часі їх дивитися, крутити автомобіль зверху, збоку, знизу. Так само в нас із-за того, що тут дві камери, точніше два екрани, у нас є передня камера, можна переключити передній на задній і також дивитися 360, щоб там не задіти бордюр чи ще якась ситуація. Тому поки що катаємося, відчуваємо, що автомобіль, в принципі, максимально комфортний, хоч в нього немає пневмопідвіски. І тому так само його подивимося зараз, як він себе веде. Ну, як мінімум, коли нажимати газ в пол. Зараз проїдемо лежачі. Ну, великі лежачі вона не дуже проїжджає. Так, зараз там далі ще один лежачий. Тому максимально круто виглядає, 360 дивишся. Так, тому далі ми катаємося на цьому автомобілі, відчуваємо, в принципі, що хоч тут і немає підвіски, в принципі, її вистачає, максимально комфортно автомобіль їде. Також хотів би сказати, що в автомобілі чудова шумоізоляція, в принципі, не чутно ні шум коліс, взагалі посторонніх звуків не чутно, тільки як гуде електродвигун. І такі прикольні відчуття, тим паче, коли нажимаєш там газ в пол. А далі все те, що мене здивувало, те, що тут дуже великий такий Панорама, лобове скло тире панорама, але мінус цього тут отакі козирки. І за них вони все портять. Отак би було б прикольно, але під'їжджаєш, дуже, дуже круто виглядає вони. Ці козирки вони могли б, на мою думку, зробити якось симпатичніше, тому що воно дуже сильно виділяється. Також, що кидається в очі, це велика ось така консоль, вон там заховані всі радари, так само кнопка аварійки тут, або я довго шукав, де вона знаходиться, десь тут я не міг знайти. Вона знаходиться зверху.
Deixa o DJ, vai.
Так, далі ми тоді подивимося, як цей автомобіль веде себе в русі. От перше, що непривично після звичайного ДВС, це керування однією педаллю. Тобто, ви коли відпускаєте газ, у вас автомобіль їде далі на рекуперації, і він прям дуже сильно стає. Він відпустили газ, і автомобіль зразу вже стає, ну, тобто він тормозить прям до нуля. Також з переваги те, що ось я коли включаю лівий показник, тобто автомобіль має сліпі зони, також в нього є допоміжні камери сліпих зон. Тому це перевага, тому що, наприклад, я то бачу, що мені моргає, але я не розумію, наскільки там серйозно він, наскільки там далеко автомобіль, в якому русі він їде і тому подібне. Коли включаю камеру праворуч, включається права камера. Коли включаю камеру показник ліворуч, включається ліва камера. Тому по мені це максимально круто. Але знову ж таки, оця педаль газу, коли нажимаю, все круто. По привичці відпускаю, автомобіль різко становиться, починає тормозити. І це рекуперація в нас стоїть в звичайному режимі. Є ще посилений режим. Навіщо він, я не розумію. А менше його немає. Отут недолік цього авто, тому що я, на мою думку, можна було б зробити режим, який дозволяє виключити рекуперацію, щоб їздити як на звичайному автомобілі. Ті, хто не привик або кого ця фішка трохи там бісить, йому так некомфортно їздити і тому подібне. Так як я розказував, що керування з рекуперацією, тобто що автомобіль дуже сильно тормозить, коли відпускаєш газ, що це недолік. Тут я знайшов перевагу, наша пробка, педаль тормозу не нажимається взагалі, керується тільки однією педаллю. Ну, тобто, тут є вже перевага. Тобто автомобілі рушили, чуть-чуть натиснув газ. Автомобілі починають зупинятися, газ відпустив, і машина стала. Тому тут перевага. До речі, зараз покажемо, як круто зроблені у нас сліпі зони. Вони моргають на дзеркалах, що з однієї, що з другої сторони прикольно так заграються. А також покажу, як вони сигналізують. У них є додаткова камера. Вона пише, що автомобіль збоку не можна перестраюватись. Далі включаю камеру.
Тобто, щоб показати, що там збоку є перешкода, також щоб було розуміння, що робити далі. Тобто вона може, якщо ви навіть не звертаєте на це уваги, вона зараз буде нам моргати і навіть червоним так загоратися і пищати, що краще не потрібно. Тому, але в пробках це максимально зручно зроблено, щоб там перелаштовуватися, є розуміння, вона моргає сліпі зони. Наприклад, так само, ну, тут вже в автомобілі справа немає, тому і не видно, в принципі. Зараз якраз і покажемо його динаміку цього автомобіля, тому що нагадаю, що цей автомобіль має 819 коней, в принципі, кінських сил. І подивимося його розгін з місця.
Да. Нет. Нет.
Максимально круто. І це в звичайному режимі. Давайте включимо спортивний режим. Включаємо спортивний режим. Да, розвернутися на спортивному режимі, стартануть. Так як я казав, що треба було розвернутися. Перевірити спортивний режим. Зараз ми це і робимо. Зараз розвертаємося. Включаємо спортивний режим. Стверджую, що я не секунд. Пробуємо стартонути. Просто так, акуратненько. Це максимально круто. Нажав газ в пол, і ти їдеш вже. Їхали 80, через секунду їдемо 120. Якщо ви ж для себе шукаєте авто саме з США, щось типу такого автомобіля, можливо, якісь інші авто, ми готові завжди вам допомогти. Тому телефонуйте нам на гарячі лінії, пишіть наші соціальні мережі, ми обов'язково вам підберемо автомобіль саме під ваш запит щодо такого унікального автомобіля, та також щось простіше можемо підібрати. А також не забувайте підписатися на канал, у нас дуже багато буде крутих оглядів щодо таких унікальних автомобілів, саме електрички. Також у нас є спортивні автомобілі, ви можете переглянути, ми раніше записували і в майбутньому будемо записувати. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте щодо цього автомобіля і який нам в майбутній автомобіль взяти, пригнати, відремонтувати і зробити для вас його огляд.